Наші вітання, шановні друзі. Ми з України. Ми повинні розуміти, що ось ця омана про те, що там, наприклад, до кінця часів або там до другого пришестя Христа ще багато часу. Це просто брехня. Ми повинні зрозуміти для себе і усвідомити, що об'явлення про те, що Ісус скоро прийде, це те об'явлення, яке рухає усіх людей, які в це вірять, благовістити і поширювати добру новину, а не просто жити в очікуванні тих страшних часів чи в очікуванні того жахливого диктатора Антихриста, який прийде і якраз він всіх буде з'єднувати, якраз він буде страти усі межі, усі грані, якраз він прагне, Антихрист, зробити так, щоб ми втратили навіть відчуття того, що ми люди. А Господь Ісус навпаки все робить для того, щоб ми не просто залишалися людьми, а щоб ми повернулися у той стан, з яким нас створив Господь. І насправді, поки ми зосереджені на всяких матеріалістичних вченнях, на всяких ідеях про те, що ось людськими там якимись способами чи засобами можна вирішити якісь проблеми, ось тут лукавий себе почуває комфортно. Але як тільки ми розуміємо, що тільки Ісус може нас порятувати від тих катаклізмів, які наближаються на нас, від тих усіх всяких проблем, які будуть, від помсти Божої безбожникам, ну тобто від шостої печатки апокаліпсису, від того мегаколапсу. І ми повинні добре давати собі звіт, що коли ми усвідомлюємо, в який час ми живемо, що насправді у нас з одного боку час іще є, так? Не варто чекати Антихриста і витрачати на це своє життя. Але варто розуміти, що часу настільки небагато, що його вистачає тільки на те, щоб бути учнями Христа і благовісниками.
В книзі «Об'явлення» Ісус Христос нам чітко показує, що Він дивиться на кожного служителя в церкві, на кожну церкву і знає всі її діла. І, дивлячись на діла, можна зрозуміти, служитель кому вклоняється, за яким вершником він іде. І дійсно, якщо служитель не покладає своє життя заради Христа і Євангелія, то він іде не за Ісусом Христом. Тому що саме піклуючись про церкву, Ісус і дав нам це слово. Книгу об'явлення, книгу піклування. І ми маємо розуміти часи, в які ми живемо. Тому що навіть науковці, вони говорять і спостерігають за природою, і вони не можуть запобігти. Вони можуть тільки констатувати факти, що може десь рванути. Наприклад, кальдера. Поцікавтеся, що це таке, вам буде дуже цікаво і приємно дізнатися такі цікаві моменти.
Але, що цікаво, вони можуть тільки констатувати певні факти, що щось станеться, або прогнозувати, що щось може статися. Але навіть визначити, хоча б приблизно, коли це станеться, сучасна наука можливості не має.
І найцікавіше ще той факт, що вони не можуть ніяк запобігти, ніяк урятувати людство від цього. І ми знаємо, що Ісус Христос, Слово Боже, яким все створене і все стоїть, Він може. І як підтвердження цьому і Це можна назвати навіть анекдотом, що люди не знають, не розуміють, і Єллоустонський заповідник – це велика кальдера.
Та такий собі гарний курорт. І тут раптом люди дізналися, що це кальдера, така пробочка, до якої де дуже багато, велике скупчення магми. І та пробочка, вона трошки вже почала підніматися. І найцікавіше полягає у тому, що люди гадають про ці всі речі. А от тварини мають повний порядок, вони чудово відчувають там всякі магнітні коливання і, усвідомлюючи небезпеку, просто мігрують з...
Завчасно мігрують з тієї території, де має бути катастрофа. І не потрібно ядерної зброї, достатньо однієї кальдери, а вони ланцюжком зв'язані одна з одною, щоб вибухнула одна, і це буде мегаколапс. І науковці збігаються з тим, що ті події, які описані при знятті шостої печатки, вони подібні до того, що може натворити одна зірвана ця кальдера. І ми можемо розуміти, що от хто-хто напряму з Богом, так це тварини. І дійсно, християнам сьогодні варто бути в реальності, вийти з ілюзії, тому що технології, досягнення технологій сьогодення, вони, дьявол дуже гарно використовує це, щоб християни вони забули свою місію і призначення, хто вони є і для чого вони є, і яке їх призначення на цій землі. І дійсно, люди, які присвятили своє життя Господу, які дійсно ходять за Духом Божим, вони чим далі перебувають в пізнанні Господа, тим більше горять для Господа. Чому? Тому що більше є пізнання істини, ще ближче з Господом і розуміння, що є зростання із сили в силу, із слави в славу. Немає теплості, немає оцього зволікання, а навпаки є перебування в реальності, в які часи ми живемо і що треба робити.
Відкриває це рабам своїм пророкам і через своїх людей показує це своїй церкві, щоб церква була в безпеці. І, власне, друге пришестя Христа, по факту, це якраз момент, коли Господь прийде саме для того, щоб забрати свою церкву.
І так, тема останнього часу – це доволі таки популярна тема, і на просторах інтернету вона набирає дуже багато переглядів. І
Мало людей є, які можуть пояснити до пуття, про що йдеться, що це за часи, які ознаки, яка послідовність подій, ну тобто, що до чого і як. Тому ми вам дуже рекомендуємо підписуватись на канали Салтаненко, заходити за посиланнями в описі і розбиратися в цьому питанні.
щоб дійсно знати своє призначення, свою долю і мати життя вічне з Господом. Будьте розумні, мудрі. Амінь.
Амінь.